Шикарний посібник по ботулінотерапії, де ви знайдете не тільки показання, протипоказання, розведення, м'язи, дифузія, повністю як що колоти, як розподіляється токсин. Все позонально, все розписано з місцями для нотаток. Анатомічні шикарні картинки, які є правильні, а не просто з якимось розположенням м'язів. Ускладнення. Як вести ускладнення, які є основні ускладнення та як вони виглядають на пацієнтах. Все це знайдете в цьому шикарному посібнику. Його можна замовляти як лише друкований варіант, так і pdf формат, щоб на майбутнє можна було самостійно друкувати вам необхідну кількість, а також додатково писати ваші емблеми. Тому що якщо ви хочете викладати і щоб це був ваш бренд, ви наносите сюди свої логотипи або на кожну сторінку, і все, він же універсальний посібник, виданий від вашого ім'я. Також до кожного посібника в комплект ідуть робочі зошити з м'язами, зручно розмальовувати, малювати схеми, а також на майбутнє класно вести такий зошит під кожного пацієнта, тому що він приходить до вас на корекцію, ви вже одразу зазначаєте, де, в якій кількості ви кололи токсини, як він спрацював. Зошити зручні, все на спіралях, класна якість, раджу.